Слов'яни, час повставати. Досить поділів, досить чужого втручання, досить братовбивчих воєн. Наша історія, наша культура і наша ідентичність об'єднують нас. Ми більше ніколи не дозволимо іншим писати нашу долю. Час створити Слов'янську конфедерацію, засновану на славізмі, де кожна держава залишиться суверенною і незалежною. Крокуймо разом у спільне майбутнє. Приєднуйтесь до нас у цьому прагненні до політичного, економічного та військового союзу. Наша доля в наших руках. Повстаньмо, об'єднаймося і повернемо собі своє місце в історії. Слава слов'янам! Слава Славії!